Шановні українці, я національний гетьман України і українських земель. Сьогодні в фортеці Гетьмана, і всіх вас запрошую приїхати сюди, відвідати фортецю Гетьмана, відвідати готель, відвідати ресторацію, попробувати вишукану українську кошерну їжу. І як хто не зрозумів, що українська їжа найкраща, то ви тут зрозумієте, що бути українцем, жити в Україні, їсти смачну українську кошерну їжу – це велике щастя. І я вам скажу, що звідси, з фортеці Гетьмана, починається велика Україна. З цього місця починається велике щастя української нації. Слава Україні! Слава українцям, бойцям нашим, захисникам нашим і тим, хто будує, розбудовує фортеці Гетьмана по всій Україні.